Як буркотливий борсук полюбив Новий рік. У великому лісі все шкереберть. Воно й не дивно, Новий рік наближається. Справ у звірів повно, ялинку нарядити, подарунки загорнути, пирогів напекти. А як рада лісова малеча, пищить, верещить, під ногами у старших плутається. В усіх звірів думки лише про Новий рік. У всіх. Та не в усіх. Виглянув борсук буркотун з віконця, насупився. З наступаючим! Кричить білочка. Ще не вистачало, щоб на мене наступали, огризається буркотун. Я звір поважний, солідний. Я всю зиму сплю, а не те, що деякі. До весни в сплячку залягу і не смійте мене турбувати. А то я жах до чого розсержуся. І віконце закрив. Скло так і задзвеніло. Знав буркотун, що взимку буде він прокидатися, і тоді йому поїсти захочеться. Пішов він в комору, припаси оглянув. Чого тільки не було в коморі борсука. І пироги, і кекси, і пудінги, та шинка, і сир, і печиво, і варення. Посміхнувся буркотун, по животу себе погладив. До весни провізії вистачить, до весни ситий буду. Взяв він горілку, заліз під ковдру, тільки задрімав. В двері стукають. Тук-тук-тук. Підвівся буркотун з ліжка, двері відчинив. На порозі кріт стоїть. Побачив, який барсук похмурий, і злякався. Вибачте за турботу, шановний борсук, лепече кріт. Я хотів ялинку гірляндою прикрасити, та ось до верхівки не дістаю. Позичте, будь ласка, вашу дробину. Дурницями займаєшся, кріт, відповідає барсук. Ніж по ялинках лазити, краще б спати лягав. Іди звідси. І двері зачинив у крота перед носом. Забрався борсук в ліжко, а сам бурчить. Ходять тут всякі, винюхають. Спочатку дробину, а потім і кексів зажадає.
Заглянув борсук під ліжко, кекси перерахував. Заспокоївся трішки. Тільки ліг, тільки зігрівся під ковдрою, знов в двері стукають. Тук-тук-тук. На цей раз білка прийшла. Привіт, буркотун! Ось тобі новорічний подаруночок. Новорічний? Ричить борсук. А нащо він мені? Я Новий рік не люблю і не святкую. Сплю я, сплю всю зиму. Невже не зрозуміло? І дверима як шарахне. Лежить буркотун в ліжку, заснути не може. Бубонить. Дурна білка зовсім сон перебила. Думатиму про лимонад, що в мене в коморі схований. Лимонаду багато, це вірно. Так тільки думки про нього не допомагають. Не спиться борсуку. А тут ще й голова мерзнути почала. Ледве задрімав буркотун. Знову стукають. Тук-тук-тук. Хто там ще? Чого їм всім від мене треба? Не на жарт розсердився борсук. Двері відчинив різко, ледь зайцеві вуха не зачепив. Буркотун, буркотун, верещить заєць. Рятуй, крот на ялинку заліз, а злізти не може, боїться. Ти такий великий, допоможи кроту, зніми його. Я йому казав, не лазь по ялинках, не кротова справа. Тепер нехай сам викручується. Гаркнув борсук і як стукне по дверях задньою лапою, весь будинок затремтів. Нарешті заснув барсук буркотун. І сниться йому страшний сон, ніби кріт на ялинці бовтається, на самій верхівці, тримається однією лапкою, ось-ось впаде. Перевертається борсук в ліжку, бурмоче. А я ж говорив, а я ж попереджав. Хрр, хрр, хрр. І раптом прокинувся. Сів борсук в ліжку, в темряву витріщається. Та що ж я за звір такий? Невже мені дробини шкода? Схопився буркотун, дробину схопив, кинувся крота виручати. Тримайся, кротику, тримайся, я вже йду.
Приставив борсук сходи до ялинки, крота зняв. Звірі кинулися крота обіймати, а борсук понурився. Ви вже вибачте, друзі, сусіди, мене, буркотуна та жаднюгу старого. Не переймайся, барсук, ти тепер не буркотун і не жаднюга, ти наш герой. Розкрила білочка згорток, дістала вовняний ковпак, одягла борсуку на голову. Борсук розчулився. Дякую, білочко, тепер моїй голові завжди тепло буде. Тільки, тільки як же мені провину спокутувати? Знаю, знаю! На славу вдалося свято в будинку борсука. Ніколи ще звірі так весело не зустрічали Новий рік. Виставив борсук всі свої припаси – і пироги, і кекси, і пудинги, і шинку, і сир, і печиво, і варення, і, звичайно, лимонад. Сам він голосніше за всіх кричав: «З Новим роком! З новим щастям!» А коли втомилися гості, коли почали в них очі злипатися, борсук і каже: «Попереджаю, не прийдете до мене на майбутній Новий рік веселитися. Я жах до чого розсержуся.